Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо розмову про форму музичних творів. Композитор, коли пише музику, відразу планує, якої форми вона буде, скільки матиме частин, які образи будуть зображені. З одно- і двочастинною будовою ви вже знайомі. Давайте повторимо. Коли звучить музика без змін, тобто показаний один музичний образ, один характер, це значить, це одночастинна будова музики. Це пісня без приспіву.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять.
Пригадайте. Двочастинна будова – це коли музичний твір складається з двох різних частин, тобто змальовуються два образа різних за змістом. Якщо це пісня, то куплет складається із заспіву і приспіву. Послухайте. А в тричастинній формі перша частинка показує один характер, передає одне почуття. У другій частинці другий образ, зміна характеру, зміна настрою. А третя частина – це повторення першої теми, першого образу. Наприклад, дощик Косенка. Перша частинка звучить швидко, весело капотить дощик. Друга звучить повільно, сумно, спокійно, тому що гуляти ніяк, все мокре, похмуре.
І нарешті третя частинка – це повторення першої. А ми не боїмося дощу, бо знаємо, що скоро він закінчиться і вийде ясне сонечко. Слухайте і визначайте всі три частини. І запам'ятайте, форма твору, в якій перша та третя частини повторюють одна одну, а в середній частині новий характер, новий образ, називається тричастинною. До зустрічі!